Який чоловік на порозі? Вдох і видих. Ставте лайк, потім напишіть мені обов'язково коментар, підписуйтеся, тому що дивіться, яке питання на кону. Вдох і видих ще раз. Вдох і видих, вдох і видих. Слухай, яка напруга. Скільки в тебе думок, скільки якихось важких станів отуто, скільки тут прямо боротьба йде, думка за думку, мочилово таке, родові установки прямо. Ти малий, що ти там можеш знати, що ти там це, ми кажемо, як має бути, ми рід, ми структура, ми даємо тобі рекомендацію, тебе має бути то-то, так-то, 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 то-то, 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 ти хочеш, не хочеш, тебе то-то дзеленчить. Так, який же чоловік на порозі? Він дуже